Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Бої славного завойовника батька Хмеля! Бої славного завойовника батька Хмеля! Свята! Соборна! Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне й суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
Хто не лита в риб'ю, то серце в грудях. Не в зонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хура вами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світують боги всіх наших пращурів.
Біси дохнуть, сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливий смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Вас вітає рій Наше гасло.
"Мрія"! Без мрії немає надії, без мрії немає життя. Тож мріймо і будьмо щасливі, бо мрія дає майбуття.
Хто як не ми, вільне покоління?
Хто як не ми, сила і стремління?
Хто як не ми, прогресивна нація?
Хто як не ми, енергія вібрація? Хто як не ми, єдина команда?
Хто як не ми, науку пропаганда?
Хто як не ми, нового часу зміна?
Хто як не ми, майбутнє України?
Ми не станемо на коліно і не схилимось журбі. Моя ти славна Україно, ми будемо вірними тобі.
І як би бурі не гриміли, і як би ворог не шалів, ми віримо, в нас досить сили здолати клятих ворогів.
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Хай цвіте квітуча країна, без загарбників та без катів.
Нас!
Не підкорити!
Волю!
Не зламати!
Слава Україні!
Героям слава!
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.